Мої вітання, шановне товариство. Мене звати Чернишенко Олександр, я ведичний астролог. І сьогодні я продовжую говорити про доми гороскопу. І, зокрема, хотів би з вами про сьогодні поговорити про восьмий дім гороскопу. Що ж це таке? Якщо ми подивимося на цей схематичний малюнок, отут внизу цього натальної карти або гороскопу ми побачимо восьмий дім. Рахується він ось таким чином. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Восьмий дім гороскопу. Восьмий дім гороскопу – непростий дім, один із таких шкідливих домів. І дім таємничий, містичний, прихований. Восьмий дім гороскопу відповідає за смерть, за важкі тривалі хвороби, хронічні хвороби. І також він відповідає за містичні, приховані, таємничі знання, езотеричні знання, зокрема. І, відповідно, якщо восьмий дім акцентований, якщо там є планети, то це дім шаманів, містиків, езотериків, астрологів, нумерологів, кармологів, спеціалістів, які працюють з кармою, з хроніками Акаші, значить, займаються таро, займаються регресіями і так далі. Да? Тобто це дім людей, яких, які мають, скажімо так, контакт з цим прихованим світом, неявним світом для більшості людей. Також восьмий дім має відношення до зцілення, тому що якби в негативному прояві це дім хвороб. Відповідно, якщо там, значить, проявлені ці планети у людини, людина може бути цілителем, людина може лікувати інших людей, зокрема лікувати важко хворих людей, які мають якісь проблеми важкі. Також в іншому розумінні, якби більш такому соціальному розумінні, восьмий дім – це дім секретів, таємниць. Відповідно, така людина з акцентованим восьмим домом може мати справу з, яким, з якоюсь секретною інформацією, бути там таємним покупцем, наприклад, да? Чи працювати на якихось секретних режимних об'єктах, чи працювати якимись там розвідниками в спецслужбах, да, чи службах безпеки там, і так далі.
Тобто це все таке таємне і приховане. З іншого боку, восьмий дім – це також дім сексу і сексуальних відносин. І якщо там стоїть планети, особливо такі планети, як Марс або Венера, це дає таких сексуальних натур. Люди, в яких така проявлена сексуальність. От, але знову ж таки, оскільки восьмий дім, він шкідливий, да, то ця сексуальність може бути також по-різному проявлятися, може бути або заблокованою, або надлишковою. І це також мати, може мати якийсь наслідок у вигляді якихось сексуальних дисгармоній. Ось такий цікавий, якби непростий, якби містичний, таємничий восьмий дім. І зараз ми з вами поговоримо детальніше, зокрема розберемо, яким же чином проявляється восьмий дім, якщо там стоять якісь певні планети. Почнемо з Сонця. Сонце – це его, це я людини, це її душа. І в восьмому домі душа ніби прихована сама від себе, людина ніби прихована, вона до кінця, ну, якби не відчуває себе, може бути не розкрита. При ушкодженому, при ушкодженому сонці в восьмому домі людина ніби, якби такі, знаєте, позицію такого, яка не вірить сама в себе, не може проявлятися, не може заявляти про себе, проявляти своє власне я, ніби така пригнічене таке его може бути, пригнічене я. Також в восьмому, в восьмому домі людина з сонцем може цікавитися таємницями влади, яким чином можна впливати на людей, яким чином може керувати. От, і тут може бути керівництво таке, знаєте, позиція ніби такого сірого кардинала, який ніби хоче впливати, керувати, да, але він робить це якби десь з тіні, неявно, приховано. Да? От, тобто може бути якісь елементи маніпуляції. Сонце в восьмому домі, якщо воно ушкоджене, воно може давати проблеми від влади, від вищестоящих органів. Із хвороб воно може давати хвороби очей, підвищений тиск, значить, ну і так далі.
Тобто людині повин... людина, така людина з сонцем в восьмому домі, вона повинна якби пізнати свою таку приховану частину, да? Роз... трансформувати себе, розкрити себе, тому що якась частина її може бути ніби прихована, да? І вона може себе не відчувати, і, або якби відчувати себе якоюсь такою не зовсім, не зовсім розкритою. А, далі. Місяць у восьмому домі. Місяць – це наш психоемоційний фон, наша психіка, наше тонке відчуття світу. І в восьмому домі місяць ушкоджується, може ушкоджуватися. Відповідно, у людини можуть бути якісь нервово-психічні якісь проблеми. Може бути поганий сон, кошмари, може бути депресивні стани, може бути страхи, фобії, якісь такі, аж до якихось психіатричних проблем. Але про добре проявлений місяць у восьмому домі – це дійсно така природжений містик. Людина може дуже тонко відчувати цей світ, дуже, дуже мати сильну інтуїцію, дуже сильну чуйку, дуже сильне відчуття. Людина може займатися якимись езотеричними практиками, типу там карти Таро, чи розгадування кофейних гущі, там, чи якісь асоціативні карти. Да? Тобто в неї, у людини може бути така тонка, тонке асоціативне сприйняття світу. Да? Вона може бачити дуже тонко всі ці нюанси. Також місяць в гороскопі – це мама. І дивіться, якщо це негативно проявлений місяць, то може бути проблема у мами, мама може хворіти. Якщо це позитивно проявлений місяць, то мама може мати здібності, надприродні здібності, яка, яку, які ці здібності може також передати і своїй дитині, в даному випадку власнику цього гороскопу. Е, ну і з восьмим, значить, з місяцем в восьмому домі людині взагалі для гармонізації місяця рекомендуються якісь практики розслаблення, масажі, медитації, практики з водою, тому що місяць – це водна стихія, вона гармонізується водою. Якби от такого якби, типу розслабляючі практики. Далі. Меркурій. Меркурій в восьмому домі. Меркурій – це наш розум, це наша здатність до, до навчання, до засвоєння інформації. І е, в восьмому домі розум стає такий, набуває такої езотеричної властивості. Людині цікаві якісь езотеричні знання, досліджувати оці таємничі приховані якби, закономірності світу. Да? І такій людині взагалі корисно вивчати езотерику. Да? Корисно, причому, але такого, знаєте, Езотерику більше, якби, такого типу, там, де є логічна складова, там, де є, можна пояснити ці закономірності причинно-наслідкових зв'язків і так далі. Ну, те ж саме Джйотіш, та ж саме ведична астрологія чи нумерологія. Оце якраз такі науки для таких людей підходять, та? Тому що людина може знайти оці, через оцю логічну канву, знайти оці причинно-наслідкові зв'язки, як що впливає, як впливають планети, як впливають знаки, як впливають цифри там, і так далі. А при ушкодженому Меркурію він може давати проблеми зі шкірою, якісь алергії, якісь такі тривалі якісь можуть бути проблеми, хвороби. Також, як при місяці можуть бути нервово-психічні хвороби, якісь такі неврози там і так далі, безсоння, якісь якби страхи. От, ну, ось такого типу. Місяць це також, Меркурій це також у нас друзі, і друзі в восьмому домі можуть відносини з друзями, якщо не, не проявлений, не розкритий Меркурій, відносини з друзями можуть руйнуватися, друзі можуть ставати ворогами, з ними можуть бути якісь роздори, проблеми там і так далі. А в сексуальному плані, е, значить, Меркурій може давати, він такий швидкий, якби, да, непостійний, може давати бажання бага-, мати багато сексуальних партнерів, багато, якби, ну, скажімо, різно, різноманітного сексуального досвіду. Це, знову ж таки, якщо Меркурій незрілий, не такий, не гармонійний зовсім. А далі, значить, Марс. Марс у восьмому домі, це, Марс – це життєва сила, це енергія. І в восьмому домі якби, вона може псуватися. Відповідно, в людини немає життєвої сили та енергії. Да? Людина якби не може проявитися, тому що в неї брак енергії. Вона якби не може якби себе проявити. А Марс – це також, якби, з Марсом людина може якби зцілювати інших людей. Як правило, це непогані хірурги, люди, які працюють з колючо-ріжучими предметами, люди, які роблять операції. А в негативі Марс може давати якраз проблеми з кров'ю, проблеми там, де якісь, якісь хірургічні втручання, да, непроявлений Марс, не, не гармонійний Марс. Саме от такого, такого типу якісь проблеми по, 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 по здоров'ю.
А Марс – це також і сексуальна енергія, і в, значить, в негативному прояві Марс може давати, знову ж таки, багато сексуальних партнерів, такий неконтрольований секс, значить, зради, часті зради. Причому людину, як людина може зраджувати, так і людину можуть зраджувати. Да? Тобто це такий двоя, двоякий процес. От. Або ж може бути інша крайність, може бути заблокована сексуальність. Людина блокує цю сферу, да? І, відповідно, в неї теж можуть виникати якісь хвороби, якісь, якісь такі по сексуальній сфері. І тому якби для, для Марса з, значить, в восьмому домі корисні якби, такі тантричні практики, енергетичні практики, які б давали можливість працювати з сексуальною енергією і гармонізувати її, і направляти її в правильне русло. А, ну, при Венері в восьмому домі, в принципі, теж схожа ситуація, тому що Венера теж відповідає за сексуальність, і теж вона може в восьмому домі давати отаку або ж якби надлишкову, якби надлишкову таку сексуальність, тобто коли людина має, хоче мати багато сексуальних партнерів, неконтрольований секс з різними партнерами, або ж людина блокує сексуальність, відповідно, в неї якби якісь хвороби теж виникають. Ну, так, хвороби можуть виникати і там, і там, і там. І тут, знову ж таки, тут треба знайти якусь таку золоту середину, якби, щоб це було, щоб це був не проявна сексуальність, але щоб вона була якби, теж, теж якби, під контролем, щоб це, не ця енергія володіла людиною, а щоб людина володіла цією енергією. От, і в такому здоровому прояві дійсно це доволі такі люди з Венерою в, в восьмому домі, доволі такі сексуальні натури, чуттєві натури, від яких просто ця сексуальність може просто фонить. Вони дійсно так от відчуваються, це якби просто від них іде ця енергія. А далі, Венера – це також, значить, стосунки, це також якби любов, да, відносини з протилежною статтю. І тут, знову ж таки, при, не, ну, при ушкодженні Венері, при непроявленій Венері, смерть стосункам, смерть любові, да, тобто нещаслива любов, якась якби проблеми в коханні, в стосунках і так далі. Да. Тому, звичайно, <clears throat> бажано, щоб ця Венера в восьмому домі була в гуні благості, тоді якби вона дійсно якби буде, ну, давати позитивний результат саме якби, і в стосунках з протилежною статтю. Як і при Марсі в восьмому домі, при Венері в восьмому домі рекомендуються тантричні та енергетичні практики, які будуть працювати саме з сексуальною енергією і з енергією Венери, таким чином гармонізуючи її. Далі. Юпітер у восьмому домі. Юпітер – це вищі духовні знання, і в восьмому домі він псується. І, відповідно, людина може хейтити вищі знання, піддавати їх скепсису, не вірити, піддавати якійсь недовірі, там, тобто не приймати і так далі. Людина може бути навіть атеїстом, не вірити в Бога, да? Тобто от у неї таке заперечення, неприйняття, тому що ці, ці ніби вищі знання ніби приховані від людини, сховані від людини. А, далі, значить, хвороби по Юпітеру, коли, не, коли Юпітер не проявлений, коли він ушкоджений в восьмому домі, то це хвороби, значить, ожиріння, це хвороби, пов'язані з жировою тканиною, це діабет, це хвороби підшлункової залози, і це також пухлини різного походження, в тому числі онкологія, в тому числі ракові захворювання, це теж може давати. І при Юпітері в восьмому домі, так само як і при Меркурії, корисно вивчати саме такі езотеричні знання, якби, які пов'язані з такою якоюсь логічною канвою. Той ж самий Джйотіш, та сама ведична астрологія, там, чи якісь інші науки, там, де можна дійсно якби глибоко за це закопатися і глибоко вивчати ці причинно-наслідкові зв'язки. Далі. Сатурн в восьмому домі. Сатурн – це стара планета, древня планета, така якби, і вона може давати інтерес до історії, до древності, до всього прихованого, таємничого, яке сховано в глибині історії. Да? І така людина може цікавитися якоюсь історією, там, археологією, робити якісь дослідження, розкопки, вивчати якусь таку стару древню інформацію. Такій людині взагалі якби корисно вивчати карму, закон причинно-наслідкових зв'язків, да? Тобто досліджувати, що є першопричиною тої чи іншої ситуації там, і так далі. Можна робити регресії, наприклад, да? Тобто йти в минуле, да? І досліджувати, що ж там було, я що ж чим же там займався в минулому і так далі. Меркурій, о, Сатурн в восьмому домі може давати Інтерес до езотерики, до містики вже більше в другій половині життя, десь, десь вже ближче до сорока років. Цей інтерес буде поступово розкриватися. В першій половині дня може бути не такий інтерес, якби, да? Не такого, відсутність такого явного інтересу. Сатурн у восьмому домі може дати проблеми по кісткам, проблеми з кістковою тканиною, проблеми з суглобами, можуть бути дійсно якісь хронічні хвороби, які навіть до інвалідності можуть привести. Це знову ж таки не проявлений Сатурн, не, не гармонійний Сатурн. Якщо людина, ну, скажімо так, свідомо не йде в сферу восьмого дому, дивіться, восьмий дім, от якби для чого даються ці часто хвороби, для чого даються ці кризові ситуації людині з, люди, з, прия... з акцентованим восьмим домом? Тому що ці кризові ситуації, хвороби ініціюють людину в сферу восьмого дому. Коли вона пройде через страждання, коли вона пройде через хвороби, да, через важкі хвороби, навіть там смерть, втрати, вона відчує це потрясіння, да, її такого звичного, звичних її якби, життєвих опор, да, і вона почне задавати питання, а що ж та, а що, чому, що, чому так сталося, що сталося першопричиною цього? Да, і вона почне досліджувати тему, вона почне звертатися до астрологів, до, значить, екстрасенсів, до, значить, тлумачів снів там, і так далі. Вивчати, щоб зрозуміти ці причинно-слідкові зв'язки. Да? І таким чином вона через страждання, через хвороби ніби ініціюється в сферу восьмого дому. Але не обов'язково йти через хвороби. Можна йти просто добровільно, можна йти якби свідомо, і тоді це буде програватися через, ну, вже по такому більш позитивному, сприятливому сценарію. Далі, значить, Раху в восьмому домі. Раху показує завдання душі, куди вона повинна рухатися в цьому житті. І при восьмому домі це якраз говорить про те, що людина, душа прийшла вивчити сферу восьмого дому, дослідити цю сферу, заглибитись в неї. І тому, звичайно, така людина також містична, також езотерична, да? І вона любить це вивчати, може, може вивчати багато езотеричних наук, да? Копатись в ньому, досліджувати і так далі. В неї дійсно таке якби езотеричне сприйняття світу, вона тонко може відчувати цей світ, зчитувати інформацію, зчитувати інших людей, якби невербально там навіть і так далі. Тонке відчуття світу. Але при непроявленому раху, коли вона блокує в собі цю, цю сферу, відповідно теж виникають проблеми. Нервово-психічні хвороби, аж до психіатричних, страхи, фобії, там, депресії і так далі. Все це, весь цей клубок, скажімо, проблем Може проявитися при непроявленому раху, не в нерозкритому раху в восьмому домі. А також в сексуальному плані, оскільки восьмий, оскільки раху – це нестандартність, і він може дати е, інтерес до якоїсь такої нетрадиційної сексуальності, типу там якісь нетрадиційні практики Б Д С М, чи свінгерство, чи щось типу такого. Да? Ну це знову ж таки, це якщо раху він таких на більш низьких рівнях знаходиться, на рівні там гуни невігластва чи раджа гуни і так далі. А, ось таким чином. Значить, і кету, кету у восьмому домі говорить про те, що восьмий дім – це минуле людини, що вона в восьмому домі вже варилась в цьому котлі, що вона вивчала цю всю сферу, да, що в неї вже є якісь вшиті в неї знання по восьмому дому, да, вона могла займатися якимись езотеричними практиками, може, могла бути якимось там цілителем, зцілювати інших людей, чи могла працювати з якоюсь секретною інформацією, чи могла бути якимось містиком, езотериком, астрологом, нумерологом, провидцем і так далі. Да? І якби ця вже тема для неї вже не така актуальна, а в цьому житті вона повинна рухатися в сферу другого дому, там, де стоїть раху, тому що кету і раху завжди стоять один напроти одного в гороскопі. І тому, коли, допустимо, кету стоїть в восьмому домі, значить людина рухається в протилежну сторону гороскопу, в сторону другого дому, а це сфера заробляння грошей. І така людина якби повинна якби, якби, ну, вчитися самі заробляти гроші, якби, здобувати капітал, здобувати собі якийсь фінансовий успіх, стійкість там і так далі. Уже на основі тих знань, які вона отримала в минулому житті, на основі цих восьмидомних знань. Ось такий цікавий, таємничий, прихований восьмий дім, непростий, один із самих непростих домів, але тим не менше дуже цікавий і дуже якби такий містичний. От. Тому, якщо ви хочете дізнатися трошки більше про себе, про те, чи, можливо, у вас, як у вас проявлений цей восьмий дім, які у вас там стоять планети, як вони на вас впливають, чи є у вас якісь надприродні здібності приховані і так далі, запрошую вас на консультацію. Постараюсь вам розказати все те, що я побачив. Ну, а всім вам дякую за те, що мене вислухали. Сподіваюсь, вам було цікаво. І до наступних зустрічей в ефірі.